А ще хотілося б спитати, а що мав на увазі Ісус, кажучи про учнів, що вони не від світу цього? Як вам кажеться? Вони не від світу цього. А коли, дивіться, а про вас бувало таке, казали, та він не від світу. Правда? То це негативне, правда, якби думка і таке нарицательне, я не знаю.
Ні,
Типа, та він...
люди світу бачать в нас, що ми трошки якісь не такі. А якщо вони не бачать цього, то це ж питання для себе, чого так.
Так. А про Ісус сказав про учнів своїх, вони не від світу цього. Дивіться, не від світу. З однієї сторони сміються над поступками якимись, а з другої сторони це поважають таких людей. Хіба не правда? І дивіться, натовп, який кричав «Розіпни», і ті вчителі, фарисеї, які кричали, що ти тільки його маєш покарати, вони зробилися суддями самого Бога, і вони будуть відповідати.
Не завжди так.
Вони будуть відповідати, тому що з однієї сторони вони хотіли підтримувати всіх, щоб це бачили, що вони з усіма разом, але ж були люди, котрі були проти цього, проти того, що вбивали його. І хто ставав на ту сторону, над тими або сміялися, або іздівалися. Так і в житті в нашому. Якщо кажуть на роботі або десь близькі люди не знають, що ти віруючий, то це для нас питання, правда? Як ми себе поводимо. Давайте поговоримо ще про гробницю. Про що розповідає уривок Івана 20, з 1 по 7. Давайте почитаємо.
А дня першого в тижні рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Тож біжить вона та й прибуває до Симона Петра та до другого учня, що Ісус його любив, та й каже до них: «Взяли Господа з гробу, і ми не знаємо, де поклали його». Тоді вийшов Петро й другий учень, і до гробу пішли. Вони ж бігли обидва укупі. Але другий той учень попереду біг, хутчіш від Петра, і перший до гробу прибув. І, нахилившися, бачить, лежить плащаниця. Але він не ввійшов. Прибуває і Симон Петро, що слідком за ним біг, і входить до гробу, і плащаницю оглядає, що лежала, і хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь згорнена в іншому місці.
Дивіться, Марія побачила і біжить, каже, хтось вкрав нашого Господа. Чому вона так подумала? І якби вкрали тіло, то як би це все виглядало? Мабуть,
Можна я скажу? Тут той другий учень, який це описує, це був той, хто перший прибіг і побачив. Це був Іван, бо тут дуже все... Ну, я як вчився на юриста, я вам скажу, тут дуже він описує такі цікаві деталі. Того, що якщо когось викрадають, то часу на те, щоб скласти платок, який покриває голову, нема. А коли є час на те, щоб скласти платок, то це вже автоматично означає, що це не робилося в поспіху. Тобто людина це зробила акуратно, свідомо, впевнено, скажімо так. І це такі речі, які нам показують, що от Марія сказала украли, і вони біжуть дивитися. Я думаю, він може на той момент це і сам не усвідомив. Він вже потім, коли це Євангеліє писав і аналізував. А там ж не так було. Все лежало гарно, акуратно. Як людина могла украсти плота? Тому це просто такі нам цікаві факти, такі цікаві деталі, про які він підмітив як очевидець. І, ну, а що можна сказати? Можна сказати лише одно, що у Бога немає ні поспіху, ні, ні затримки. У Бога все вчасно. І Бог все робить дуже гарно і дуже так цікаво. Ну, тому що і наш світ Бог зробив і гарно, і цікаво, і Бог всі справи робить і гарно, і цікаво. І Воскресіння Ісуса це теж було і гарно, і сплановано дуже сильно. Так, моє.
дивіться, Іван зразу, коли побачив, він зразу зрозумів, що він воскрес. Вони ж всі учні знали ж Писання, якщо вони ходили з Ісусом, Ісус все розповідав їм і так далі. Але тут, дивіться, Марія так поступила і побачила вона ще що двох ангелів, які сказали, а чого ти плачеш? Вона дуже-дуже плакала. І коли вона повернулася, почула голос самого Ісуса. І це для нас також якби становиться уроком. Те, що ми вчимо, має бути в нашому житті втілене як. То, що ми розуміємо по нашому вченню, то ми маємо і чекати. Якщо сказано, що прийде Ісус другий раз отаким чином, да, то ми маємо звертати на це увагу, щоб ми потім не розгубилися. Тому що другий раз, коли прийде Ісус, сатана буде це ж підробки робити, страшенні підробки. Може, хтось ще хоче сказати?
І я хотів сказати, знаєте, в сучасних християн, всіх людей є криза віри. Ми всі ставимо під сумнів Ну, можемо ставити під сумнів божественність Христа, можемо ставити під сумнів, чи правильно по правильній дорозі ми йдемо, чи взагалі чи є істина. Але мені здається, що в тих людей, які були свідками смерті і Воскресіння Ісуса Христа, кризи віри не було. І ті люди йшли до кінця навіть на смерть. Тому що вони реально бачили мертву людину, да? А потім бачили воскреслого Ісуса Христа. Їх в зворотньому переконати було неможливо. Тобто вони бачили і вони йшли, от апостоли всі, вони всі прийняли мученицьку смерть, там, крім одної людини. І ми бачимо, що цих людей кризи не було. І це воно, факт Воскресіння Ісуса Христа. Я, знаєте, на цьому тижні, на прошлому тижні їздив з одним, я вже Алінці розказував, з одним дуже досвідченим мусульманином. Він мусульманин шиїт. Ми з ним говорили десь біля 2 годин. Це Саша, може, буде потім з ним переїжджати. Він дуже ерудований. Ми з ним говорили про платонізм, про вплив Платона на християнство і на мусульманство. Ми про багато речей говорили. І я йому це казав, і ми це самі знаємо, що де твій Мухаммед? Де твій? Всі вони померли. Де
Де його могила є?
твоя могила? Де могила? Ну там є якісь передання і так далі. Але ми знаємо, що в християнстві
Могила пуста.
да, могила пуста. Це дуже велика різниця. І ще знаєте, що вам хочу сказати? Це чуть-чуть відійду від теми, раді цікавості я вам скажу. От я йому задав питання. Дивися. От я кажу, ходжу в церкву, де багато людей в корні поміняли свої світопогляди. Ну ж не всі тут народжені, правда, в церкві адвентистів сьомого дня. Не всі в кінці жили християнством. Нас переконання про смисл життя привело сюди в церкву, привело до Бога, привело до Христа. От кажу, йому задаю питання, ви собі задайте це питання. Можливо, ви маєте відповідь на це питання. Кажу, дивися, якби тобі відкрилась істина, от тобі, от ти ерудована людина, ти багато що читаєш, бачу, він дуже ерудований в політиці і в релігії. Він мені розказав про величезні проблеми, які я не знав, мусульманства. Оказується, я завжди з критикою відносився до християн, що в нас, знаєте, там п'ятидесятники, баптисти, ви зайдіть до мусульман. Він мені розказав, що в них скільки поділень, розумієте, за імамами їхніми, що каже, що це просто, що каже, ви, християни, навіть близько не знаєте, що в нас твориться. От, і так далі. Ну, це їхні проблеми. І я веду до того, що От я йому задав питання, якщо би тобі Бог відкрив якусь істину, от просто відкрив, от ти ж шукаєш, ти ж хочеш спасіння? Хочу. А він каже, ну я вже как бы живу за этими традиціями. І він дав відповідь на складне питання, часом з Алінкою говорив, що я щиро вірю, що якщо людина просто стає на коліна, кажу, за любої релігійної течії, каже, Господи, відкрий мені істину, і я готовий відмовитися від того, що було в мене, від того, що вірили мої батьки, від того, що вірили мій народ, що мої традиції, ради спасіння. І Господь тоді відкриє. А кажу, якщо тобі Господь зараз відкриває якісь речі, ні, я не хочу. Хоча він ерудованіший, повірте, багатьох навіть християн в багатьох питаннях. Він дуже добре розбирається і, ну, в християнській теології. Ще й мені розказував про мусульманство. Його дуже здивувало, що я Коран слухаю зараз. Я йому там давав відповіді, деякі навіть, бо знаю, що він мене слухає Коран зараз. Ну, от така цікава річ.
Можна я ще? Ми говорили, що коли Марія пішла, вона така відмовила була все решта. Ви, коли були на похоронах, ви плакали, ви тоді щось думали, щось там не мали. Ви думали, попали в то середовище, яке ви знаходилися, і вам було не думати щось інакше. Проблема нас, як людей, в тому є, що коли ми щось чуємо, ми то забуваємо. І приходить час, коли надходить час, коли він нам Дух Святий спонукає, ну пригадайте. Кажуть, коли Христос воскрес, пам'ятаєте, він йшов з учнями? Ну як учні йшли і розказали, що ти один такий, що ти відчув, що тут твориться? Як, звідки ти взявся? А він почав від початку, від Мойсея, почав говорити, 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 говорити. А потім вони дійшли до того, закритого Христос каже, ще раз очі ми це не бачили скрити, ну як це так? В житті в нашому так само буває. Ми розчаровуємося, ми все решта, але Дух Святий нам пригадає все те, що ми вже колись чули і бачили. Через те для нас є потіха в тому, якщо ми впали, вставаємо, піднімаємося і йдемо далі, тому що це наше спасіння, це наша надія. І ще ви будете ще щось говорити про Ісуса, як він був на хресті, чи ні? Ні. Пригадуєте, він був на хресті, і він не байдуже, а каже: Іване, от це жінка є, візьми собі за маму, а ти, жінку, візьми собі його за сина. Чого? Він сповнює п'яту заповідь, яка говорить, шануйте батьків. Навіть при стражданні він пам'ятає свою маму. Як би не було, то це є наука для нас, щоб ми пам'ятали своїх батьків, кого вони є, і цінили.
Дякую. Давайте ще прочитаємо 1 Коринфянам, 15 розділ з 12 по 20 вірш. Хтось читайте? 15 з 12 по 20.
Коли ж про Христа проповідується, що воскрес Він із мертвих, як же дехто між вами говорить, що немає воскресіння мертвих? Як немає ж воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна. Даремна також віра ваша. Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. Бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна. Ви в своїх ще гріхах. Тоді-то загинули й ті, що в Христі упокоїлись. Коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних.
Дуже дякую. Я коли готувалася і <clears throat> зачитувала ці вірші, і питаю у свого чоловіка. Він дуже начитана людина. Кажу, ти віриш, що Ісус Христос був? Вірю. <clears throat> Ти віриш, що Його покарали, розп'яли? Вірю. А ти віриш, що Він воскрес? Ні. Тому як він може вірити, що люди всі воскреснуть? Тому, дивіться, оце ми все, що прочитали, <clears throat> яка користь була б від нашої християнської віри, якби Христос не воскрес із мертвих? Ну, яка користь? <clears throat>
Може, вони ж так надіялися, як ці, як садукеї, вони не вірили у загробне життя, але вони вірили, що Бог їх у Христі благословляє, жили собі да й жили.
Ну, це тільки ці 70-60.
А кого не благословляє?
Так, нам же ж легше жити з Богом, правда, надіючись тільки на Господа. А отак, тільки в цьому житті, так як ми зараз прочитали, якщо тільки в цьому житті надіятися на Господа, то який сенс?
Я вибачаюсь, я слухав колись одну проповідь, думка не моя, але дуже класна, поділюся. І пастор говорив, що а ви просто подумайте, по статистиці ми як люди, от скільки у нас щасливих днів у житті, подумайте. Коли ви згадайте своє життя, скільки у вас було дійсно щасливих днів у житті? Якщо хтось в 6 годині рано встає на роботу, я не думаю, що ви можете назвати цей день щасливим. Якщо ви посварилися в сім'ї, ви вже не можете назвати цей день щасливим, правда? Або ці хвилини щасливими. Якщо ви хворієте, чи хтось з ваших рідних хворіє, це вже не дуже щасливий момент. Не дай Бог смерть, а смерть всіх торкається. Теж це нещастя. Тобто він казав, що За 70 років людського життя, ну, реально набираються місяці, коли людина щаслива. То хіба заради, якщо немає воскресіння з мертвих, то хіба заради що? Ну, тоді наше життя позбавлене хоч якогось сенсу, ви розумієте? А ще якщо врахувати, що ми живемо простим життям, ми не є, що нам з неба ні яблуко, нічого не падає. Треба працювати, треба заробляти, треба, ну, самі розумієте, відкладати ті гроші. Тобто це не є таке життя, що ти собі сидиш і тобі по воді пливе, тоді ще можна сказати, що ти гарно прожив своє життя. А скільки тут з нас гарно проживає своє життя? Ми просто живемо для того, щоб свою сім'ю забезпечити і для того, щоб, ну, я маю на увазі в матеріальному плані, але зато в духовному плані Бог дає нам радість тим, що ми радіємо тим, що ми маємо, навіть тим маленьким. Але Бог каже, радій. І ми радіємо. Бог обіцяє, якщо ти віриш у мене, ти не будеш просити. От дивися, є люди, які просять, а ти не будеш просити. І дійсно ніхто тут не просить на хліб. І це вже, слава Богу, це вже дуже чудово. Ми тим тішимося. І Бог каже далі, якщо будеш вірним, то я тобі подарую вічність. Ну там буде добре. Як Бог нам не пояснює, але Бог каже, що там буде добре. І тому, якщо немає воскресіння, наше життя позбавлене сенсу. Наша віра позбавлена сенсу. Будь-що в житті тоді позбавлене сенсу. Тоді дійсно можна поступати, от я хотів в кінці сказати, отак підвів, тоді дійсно можна поступати так, як Пилат. Пилат каже до Ісуса, своя правда. У Пилата своя правда. Пилат, якщо його не вб'є, то ці напишуть лист до імператора, що він імператора не поважає, бо тут той новий цар об'явився, він його не вбив. Розумієте? І все, і імператор скаже, та мені такого не треба, в мене таке ходить на черзі стоїть 1000, що на то місце йдуть. І Пилата наб'ють. Тому, якщо немає Ісуса Христа, тоді кожен дійсно може жити по своїй правді. А якщо немає воскресіння, то для чого ми тут стараємося на цій землі? Можна дійсно йти по головах, можна брехати, можна обманювати, можна не дивитися на чиїсь страждання, а жити тільки для себе. Але ніхто тут так не живе, я надіюся. Значить, ми всі віримо у воскресіння.
Давайте я на закінчення.
Саддукеїв тут нема. Чи є саддукеї?
Я не знаю, може і немає.
Ну, заплачу.
Я кажу тут. Не спи, не спи.
Садукеїв нема, ось плюки є.
На заключення я хочу прочитати декілька слів. Пилат палко прагнув звільнити Ісуса. Однак він бачив, що не може зробити цього, не втративши свого становища, як ти сказав. Щоб не позбутися світської влади, він вирішив пожертвувати життям невинної людини. Скільки людей, подібно до Пилата, жертвують принципами, щоб уникнути втрат чи страждань. Сумління і обов'язок указують на один шлях, а власні інтереси на інший. Тому ми в своєму житті маємо бути, як На чеку, щоб ми правильний вектор вели, <clears throat> по вектору йшли. А вектор наш – це Ісус. Потік у напрямку зла сильний, і кожного, хто йде на компроміс зі злом, цей потік затягує в густу темряву гріха. Якщо один раз спіткнувся, це ще не біда. І ти повертаєшся до Ісуса і просиш пробачення. Але якщо ти спіткнувся 2, 3, 10, 100, є прощення, але серце твоє кам'яніє, і ти відвертаєшся. І цього не мало би бути. Христос не віддав свого життя, доки не здійснив справи, заради якої прийшов. І з прощальним подихом вигукнув: звершилося. Битву було виграно. Правиця його та святе рамено його здобули йому перемогу. Як переможець він установив свій прапор на вічних висотах. Для ангелів та безгрішних святів вигук «звершилося» мав велике значення. Для них, як і для нас, це означало, що велика справа викуплення здійснена, і вони разом з нами приймають плоди Христової перемоги. Амінь. Давайте помолимося. Хто хоче помолитися?